Ні мої родичі, ні моя дівчина, ніхто не знав, що я потрапив в полон. За ці 2,5 роки я надіявся на зустріч з Анастасією, але я не знав, як вона відбудеться. Я не знав, чи чекають мене, чи не чекають. Я не знав це ні про кого, типу, зі своєї сім'ї. Ну, як оказалось, дуже сильно чекаю, тому що коли мене міняли, ми переходили через границю з Білорусі, і мене не трусило. А коли я був на госпіталі, я позвонив Насті, мене почало трусити.
Наша перша зустріч відбулася наступного дня після його повернення, тобто це було 25 серпня, прям 9 ранку, <laughs> я вже в госпіталі. І ми вже коли підіймаємось наверх по сходах, мене вже супроводжають, типу, пояснити, де він знаходиться, мене вже всю трясе, в мене мандраж. Я насправді, мабуть, навіть не усвідомлювала, куди я зараз іду і що зараз відбудеться.
Заходи. Я не знаю. Давай, не бойся. Ну, це такі емоції, їх не передати просто.
Перша реакція, яка взагалі була, це трогать його. Просто держать за руку, трогать все, що він в наявності.
Коли мене поміняли, типу, я дізнався історію, типу, що Настя добивалася, щоб мене признали, типу, не зникшим, типу, не вмершим, типу, не все, або що, типу, в полоні.
Коли я прийшла писати заяву в поліцію, мені сказали, а ви ДНК принесли? Кажу, яке ДНК? Кажуть, ну ви ж розумієте, він з Маріуполя, ми живого не шукаємо, типу, ну вже ДНК треба порівнювати. А я просто вийшла з кабінету і сказала, я не буду працювати з цією людиною, дайте мені іншого, я шукаю живу людину. Мене звати Анастасія Шевченко, мені 20 років, я з Нової Каховки, зараз тимчасово вимушено проживаю в Києві. Тут навчаюсь на психолога, працюю фотографом. А ще я дівчина Максима.
Мене звати Максим Єремчук, 21 рік, уроженець Херсонської області, місто Нова Каховка. З 21-го року я військовий. Пішов на строкову службу, тому що, ну, типу, мене вся сім'я військові. Батько, дід, прадід. Повномасштабна війна мене застала в 22-му році в місті Маріуполь. Настя знала, де я проходив службу, але я їй більше нічого не казав. Росіянам протидіяли, типу, скільки могли і чим могли. А потім в березні, ну це вже березень, кінець березня, я потрапив в полон вже. Перша була думка, звісно, самогубство, але потім я чуть-чуть злякався. Ну, жити захотілося більше, типу, чим самогубство.
Типу, були гранати, було все, типу, щоб закінчити все швидко дуже. Але, типу, жити захотілося чуть більше, як оказалось. І нас, типу, взяли, скрутили, побили, забрали, типу, телефони, забрали речі, все, ну, все, типу, цінні. І повезли, типу, на пункт переливання крові в місті Маріуполь. Типу, там нас тримали, типу, ну, до якогось моменту.
І от востаннє я отримала від нього повідомлення 16 березня, це вже було повідомлення з якогось іншого номеру, дуже таке коротке, просто на телефон про те, що все добре, немає зв'язку, працює тільки Київстар, типу, як буде, наберу. І все, і більше мене не набрали, більше мені не написали.
Потім за нами приїжджали, типу, російські спецслужби і забирали нас, типу, везли далі, типу, по місцям. Типу, наступне було то Володарськ, потім нас повезли на Старобешево. Потім Донецький ЕВС, ну, ізолятор временного содержання. Потім Оленівка, потім Донецьке СІЗО, потім Горлівка. По останнє місце утримання була Кіровська колонія.
Я вирішила, що треба їхати з окупації, тому що там небезпечно, тому що я нічого не можу робити, знаходячись в окупації. І в кінці травня я вже виїхала з окупації, приїхала в Київ. Перше, що я зробила, це я просто так кладу сумки в гуртожиток, і на другий день я йду в поліцію писати заяву про те, що людина зникла безвісті, тому що це для протоколу треба було обов'язково зробити. Далі Червоний Хрест, НІБ, координаційний штаб. Десь півроку було взагалі затишшя, тобто нічого мені ніхто не міг сказати, всі розводили руками і все впиралося в те, що це Маріуполь. Тому я дуже боялася, що йому взагалі присвоять статус загиблого, і тоді взагалі нічого неможливо зробити. І взимку з 22 на 23 рік, тобто це був або грудень, або січень, я перевіряла вкотре всі російські телеграм-канали, їх дуже багато, типу це дуже велика робота перевірити все, що вони вже виклали, і контролювати кожен пост, який вони викладають, тому що просто десь на відео, де всіх полонених ведуть в столовку, можна побачити, типу, свого рідного. І треба перевіряти оце все. І в якийсь з моментів я знайшла відео, яке було записано якимись російськими волонтерами, не знаю, де прямо от на відео сидить Максим, каже, що я Яремчук Максим Андрійович, я в полоні з такого-то числа, і я така, це воно.
Я Яремчук Максим Андреевич, 10.10.2003 года рождения, действующий военный БЧ 357, нахожусь в плену с 18 марта 2022 года. Хочу передать привет семье.
Да, була надія якась, типу, що, типу, побачать, що, типу, хоч будуть знати, що живий.
І завдяки цьому відео вже далі, типу, координаційний штаб, НІБ, знову всі ці інстанції, але вже з цим відео, з доказом. А плюс тоді відбувся обмін, і мені написав хлопчик з обміну про те, що я був з Максимом, типу, от знайшов тебе, можливо, тобі ця інформація треба. Кажу, звісно, треба. Кажу, будь ласка, дай цю інформацію НІБу і координаційному штабу, що ти його бачив. І от уже так потрошечки, коли починає збиратися пазл з якихось хоча б доказів, то ти можеш щось робити. Тому що коли в тебе немає доказів, на одній твоїй я вірю, що він там, ніхто, ну, не буде нічого робити.
Україна статус полоненого Максиму присвоїла через пару місяців після того, як вийшло відео з російського полону. Але був ще момент, що Росія визнала, що він у них в полоні, тільки через 1,5 роки полону в них. Тобто в 23-му році, взимку 23-го року тільки Росія визнала, що так, він є у нас в полоні.
Найтяжче для мене було там гімн Росії співати. Я його не хотів співати, ну, категорично, ну от просто. Ну от я не мог, мене аж тошнило. Я от там. А ну, заставляли, типу, нічого ти з цим не зробиш. Ну, я брав всі сили і сподівання, типу, з першої черги, типу, то, що хочеться повернутися до сім'ї, додому. І по-друге, типу, ненависть до росіян і їхніх оцих дій.
Важко було, да, завжди, але останній час це було прям... У нас є чат в Телеграмі, який вже давно був заблокований, тому що він давно в нього не заходив, і це вже був видалений аккаунт. Але весь цей час я йому писала просто повідомлення, там, в стилі «Доброго ранку, сьогодні за тобою сумую, сьогодні ти мені наснився, там, типу, сьогодні я там щось зробила, там, щоб наблизити твоє повернення». Ну, тобто я дуже багато туди писала. І дуже забавно було те, що за 2 дні до його повернення я туди написала, що неважливо, скільки мені доведеться тебе чекати, я впевнена, що як і ці 2,5 роки, типу, я буду все робити, щоб ти повернувся, я тебе дочекаюсь. І за пару днів до того, як він повернувся, я теж туди писала про те, що сьогодні я прокинулася і якось, типу, дуже сильно захотілося перевірити, чи ти рахуєшся полоненим, і перевірити, типу, всю інформацію, всі документи про тебе. Проходить пару днів, і мені дзвонять, що його обміняли. Як тільки я поклала трубку, я отак на телефоні, я не знаю, це якесь безсознательне було бажання, я просто на телефоні та включаю відео, одразу ставлю його, і у мене отак от руки трясуться, у мене в житті так руки не тряслись, це було не просто мандраж, це було отак от просто. О, Боже, у мене руки трясуться, у мене ніколи в житті так руки не тряслись.
Ну, це другий день народження, так скажем. 24 серпня. Да, для мене було це символічно, типу, і в мене навіть вийшло привезти флажок з полону.
Дякую. Як зберегли взагалі його? Як його зберегли? Покажи, будь ласка.
А в рукаві ось.
Блін, кайов.
Ми його ось так поклали.
Просто кайов.
І вони не знайшли. І такі. Нас одразу повезли на лікарню в Чернігів, типу, бистре таке обстеження, типу, кров, там, типу, на тілесні, типу, якісь. А потім нас повезли на Київ вже. З Настю я зустрівся на наступний день зранку. Мені заходять, кажуть, до тебе там прийшли. Я такий, хто що? Типу, <laughs> думаю, хто прийшов? Типу, дивлюсь, Настя стоїть. Ну, я прибіжав її обнімати зразу, типу, тому що, ну, типу, дійсно, я Здивувався, типу, і зрадів, типу, одночасно.
Я дочекалась, я тебе люблю, я скучала. Ну, типу, це таке було щось, але я навіть не пам'ятаю, просто пам'ятаю, це, типу, як мене обняли, зжали просто, я стою отак от, <laughs> і все. Коли він вже повернувся, я вперше виклала відео повернення з полону. І, в принципі, я його виклала для себе, дуже таке ніжне, чуттєве, мені було важливо зберегти цей момент. Але його побачило 1,5 мільйони людей. Тобто <laughs> воно дуже сильно так в рекомендації потрапило. Мене дуже вразила кількість людей, хто в схожій ситуації, тобто люди, які чекають, і люди, в яких рідні досі знаходяться в статусі зниклого безвісті. Тобто оця підвішеність, оцей стан типу незрозумілості, мені дуже шкода, що таке досі є, і досі дуже довгий час типу люди знаходяться в цьому статусі. І друга була частина людей, які такі: так а що ти робила, так а як ти чекала? І я така думаю, ну блін, треба розповісти. Люди мають розуміти реалії, що відбувається насправді, як це відбувається насправді, і що переживають не тільки полонені, а й їх рідні, поки вони тут.
Ви маєте шукати докази, що ваш рідний в полоні, перерити всі російські сайти, пабліки, документи, поспілкуватися з усіма звільненими з полону, з усіма командирами, хлопцями, які були в Маріуполі, ну в моєму випадку. Знайти всіх, кого тільки можна, всі номери телефонів, інстанції, телеграм-канали, знову ж таки, то на цьому наголошую, бо знайшла я в телеграм-каналі в ітогі докази, що він в полоні, плюс були свідчення людей, які вийшли з полону пізніше, з якими я змогла зв'язатись.
Був, звісно, і хейт, тому що це TikTok, це соціальні мережі, і був коментар, і багато коментарів про те, що, типу, а як саме ви допомагали, а я теж так хочу, а що це у вас вийшло? Але з одного боку мені шкода цих людей, тому що, ну, я розумію, що їм болить. І я розумію, що не всі можуть прийняти чужу радість, чуже щастя, бо їм ще болить і їм ще погано. А з іншого боку, ну, наскільки б мені не було погано за весь цей час, я ніколи в житті нікому не сказала про те, що а чому тобі пощастило, а мені ні. Я раділа за кожен з обмінів, які відбувалися, я раділа за всіх, в кого повертались чоловіки, сини додому. Це дійсно велике щастя. Можливо, десь всередині, звісно, була якась заздрість, хотіла, щоб там був мій хлопець. Але так, щоб відкрито сказати людині про те, що, типу, чому повернувся твій, а не мій, в мене ніколи, я б не змогла так сказати. Це щастя в людини. Я не знаю, як можна так перекрутити, щоб знецінити це. Зараз ще є телеграм-канал, я теж лишала на нього посилання в усіх відео своїх. Там теж я дуже-дуже детально, покроково просто описувала цей план на випадок, якщо, ну, вдруг це комусь допоможе. Там я ще лишала психологічну літературу просто для підтримки людей. Якщо це допоможе хоча б одній людині, то це вже супер клас, тому що в мене такої допомоги і підтримки не було.
Якщо казати про те, що можна порадити зараз жінкам, які чекають, мамам, дітям, багато хто зараз чекає, це в першу чергу психологічна допомога. Просто мати людину, якій можна виговоритись, яка підтримує, допоможе, це реально дуже важливо і це дуже допомагає в моменті. І, по-друге, це не вдягати чорну хусточку і не влаштовувати траур. Треба жити своє життя, треба вчитись чомусь новому, подорожувати, святкувати свята, не знаю, будь-що робити, що робить тебе щасливою. Тому що для мене було найбільше здивування, мабуть, і таке приємне здивування, коли Максим повернувся, він сказав: я бачив твій інстаграм, і я щасливий, що ти прожила класне життя. Ти була в Парижі, ти була там на морі, ти подорожувала, ти відкрила кав'ярню, ти там туди-сюди. Я щасливий, я боровся за те, щоб у вас було повноцінне життя. Ви будете щаслива і будете готові його прийняти. Вам буде дуже важко потім прийняти його, маючи в себе в житті траур. Ну як це? Ви так само, як і він, не святкували всі свята, не жили повноцінне життя. Ви що, разом сядете плакати? Ну навіщо? Ти маєш бути для нього таким найщасливішим моментом в житті, найжиттєрадіснішою людиною в житті. Тому от дуже важливо зберігати цей позитив, життєрадісність, навіть якщо це дуже важко.
Пройшло десь 3 місяці після повернення, я лікуюсь, відпочиваю, займаюся там пазли складуємо, там мозаїки малюємо, там ходимо, гуляємо в парки, там ще щось на коньки, на каток, подорожуємо.
Ми на його день народження з'їздили у Львів, а потім ми з'їздили в відпустку в Одесу, ми зробили вдома ремонт, ми провели, не знаю, мабуть, декілька десятків побачень, тобто це були і канатна дорога, і ковзани, і збирання пазлів, і лего, і якісь там, не знаю, ну це були просто, типу, купа побачень, тому що треба компенсувати <laughs> все, чого не було за цей час.
В планах у мене долікуватися, відпочити та повернутися на службу. Ну а хто ще буде це робити? Ніхто, правильно, якщо не ми.
Про те, що він збирається повернутися далі служити, він мені сказав в перший же день після повернення одразу. Тобто я думала взагалі не чіпати цю тему сходу, але він мені сказав, типу, я зараз оклімаюсь, типу, я йду служити. Я така, ми поговоримо про це пізніше. І, звісно, вже не раз підіймалася ця тема, ми це обговорюємо, і, звісно, я цьому там не в захваті, не рада, і я була би рада, якби він змінив свою думку і обрав щось цивільне. Для мене зараз дуже страшно бути дівчиною військового знову.
Ну, щоб повернутися мені на військову службу, мені для початку треба одружитись. Це <laughs> видвинути таке, скажімо, ультиматум.
Все це, да. Бо мені сказали, що, типу, дівчина військова, це, звісно, круто, але, каже, вона нічого не значить, каже, типу, надо, ну, надо. Ні, це було в планах ще до повномасштабного вторгнення, но, типу, це було чуть-чуть інакше, типу. А зараз так, типу, нові часи треба нових рішень, типу, <laughs> ти нічого не зробиш з цим.
Слава Богу, що в нього взагалі є наміри одружитися, <laughs> це вже хорошо. З моменту пропозиції зустрічатись ми разом 3 роки. Але ми вирішили, що з моменту повернення з полону ми почнемо рахувати нові стосунки по-новому, тому ми разом 3 місяці. А взагалі ми знайомі все життя, тому що ми навчались в одній школі, жили в одному місті. Тобто все життя ми були знайомі. Але в школі так особливо не спілкувались, почали спілкуватись тільки в 11 класі, коли вирішили танцювати випускний вальс. Ще перед вальсом я зізналась, що він мені подобався весь 11 клас. Він мене проігнорував, він сказав: а, да, добре, і ушов.
Коли Настя мені зізналась, що я їй подобаюсь, я відморозився, тому що я не очікував просто. Ну, я був такий дуже здивований, типу, такий, що? Такий, ну, думаю, ладно. Ну і як джентльмен пішов просто. <laughs> Просто пішов, а на наступний день до мене прийшло осознання, що ну да, прикольно. Надо теж соглашаться, наверное. Не, вона б теж мені подобалась, типу, но, типу, я не хотів, типу, ну я думаю, ну щас я в армію уйду, типу, це туди-сюди, типу, думаю, ну зачем воно? Ну зачем, я, по-перше, воно їй потрібно, типу, думаю, щас отак от тут не розказую, там, куплю, люблю, типу, а потім таки в армію, опа, і до побачення. А що там, типу, я не знаю, типу, ну я не хотів просто, типу, зв'язувати якось, типу, щоб не розстраювати її, типу, і себе.
Він мені ще перед зустрічанням пояснив, що, типу, я планую бути військовим, я планую служити спершу строкову службу, треба чекати. А мене це якось, ну, взагалі не злякало, я така, ну, чекати то чекати, добре. І точно так само зараз, типу, я не зможу йому щось заборонити, я не зможу бути йому проти. Навіщо? Типу, це рішення людини, а я людину дуже сильно люблю, і я маю прийняти будь-яке його рішення. І все, що я можу, це бути його тут підтримкою, спокоєм, а якщо я йому буду кричати про те, що я проти, ти не підеш, там буду стояти в дверях, ну, що він спокійно зможе піти, спокійно служити, ну, ні, звісно.
Найбільше, що я ціную в Насті, це її підтримка та кохання. Тому що, що б зі мною не сталося, вона любила, підтримувала і мене, і мою сім'ю. Найбільше зараз я мрію про закінчення війни. Друге, що я мрію, щоб пацанов поскоріше повернули всіх, тому що вони теж там погано, нічого хорошого нема.
На цьому поки мої мрії все.
Плани на майбутнє – це так само, як і за ці 3 місяці, прожити все, чого ми не прожили за 2,5 роки, тобто створити свої нові спогади, створити наше спільне щасливе життя, те, яке я намагалася створити для себе, але створити його для двох. І, мабуть, просто спокійно, <laughs> спокійно собі щасливо жити.